Юрій Букатевич – кінолог всесоюзної категорії. За своє життя відсудив сотні виставок чотирилапих. Існують навіть змагання на Кубок Букатевича. Юрій Васильович каже, собак дуже любить, щоправда, не усіх. Поділяє хвостатих на дві категорії. До першої відносить усіх породних, до другої – приблудних. Саме до останніх у іменитого кінолога чимало претензій. Як фахівець зазначає, такі волохані несуть небезпеку суспільству, адже можуть бути агресивними, інфікованими хворобами. Юрій Букатевич розповідає, неодноразово бував за кордоном. Такої кількості собак, як на вулицях Хмельницького, не бачив ніде.
Ну я ніде не бачив такого, такої отари диких псів, як у нашому рідному Хмельницькому.
До вирішення проблеми безпритульних тварин у Юрія Васильовича підхід радикальний. Каже, стерилізація позитивного результату не дасть. Єдиний вихід – такий, який бачив у сусідніх країнах.
Є такий спеціальний пункт, де їх п'ять днів годують. Хто прийде і пізнає, що це мій тут у вас, віддайте, плати двісті доларів штрафу за те, що ти пускаєш собаку без ципка і так далі. І забирай. А якщо протягом п'яти днів ніхто не прийде, значить ці собаки знищуються.
Хмельницькі волонтери собак на категорії не розподіляють. Люблять усіх, а безпритульних шкодують найбільше. Адже, кажуть, на долю цих чотирилапих дуже часто з вини самих людей перепадає чимало випробувань. Члени організації захисту тварин «Врятуй життя» уже кілька років поспіль допомагають безпритульним песикам. Підгодовують, лікують, шукають нових господарів. Вже рік як облаштували для волоханів за містом тимчасову домівку.
Тут потрапляють собаки всі з нелегкими долями, собаки, яких, які чимось були ображені життям, чи це їх вони були дуже сильно збиті, чи збиті машинами, чи вигнані на вулиці.
Прихистив собак на власній території один з членів організації Іван Бойко. Тут для чотирилапих активісти збудували теплі вольєри, своєрідний медпункт. Волонтери до підопічних приїздять щотижня, балують чимось смачненьким та своєю увагою. Кажуть, для тварин вона дуже потрібна.
Для себя ты встаешь каждое утро, да, там приготовил там поесть, так само и приготовил им сразу поесть, раздал, убрал.
Найбільшими своїми здобутками волонтери називають те, що вже не одному песику вдалося знайти господарів і в Україні, і за кордоном. Не втомлюються робити цю добру справу й далі.
Того вони всі дуже різні, підійдуть різним сім'ям. Ми їх, в принципі, всім шукаємо добрі руки, і тут є і на охорону собаки, і для серця, так скажемо, собаки, і для, підійдуть для пенсійного віку людей, і для молодих людей. В основному вони всі дуже дружелюбні до дітей, всі мають прививки від сказу, паспорти і стерилізовані всі.
У громадській організації додають, харчі, медикаменти купують за власні кошти. Допомагають також місцеві спонсори та волонтери з Німеччини. Та багато чого для облаштування собачих домівок не вистачає. Тому будуть раді навіть допомозі у вигляді старих ковдр, каструль та кількох кілограмів крупи. Крім того, захисники собак всім миром взялися збирати кошти на стерилізацію барбосів.
Згідно нової концепції регулювання чисельності безпритульних тварин, яку затвердили міські депутати на останній сесії, саме стерилізація – головний інструмент боротьби зі збільшенням кількості волоханів. Однак з міського бюджету щомісяця виділяють кошти на таку операцію для сорока собак. Це мало, кажуть волонтери. Закликають на допомогу усіх хмельничан. Стерилізація однієї собаки коштує сто шістдесят п'ять гривень.
Більше стерилізуємо собак, це буде вирішено питання для всього міста, тому що ми, громада, будемо впевнені, що собачки не будуть розмножуватися. Друге, то, що собачки, вони поводять себе зовсім по-іншому. І третє, то, що сама громада буде почувати себе спокійно.
Волонтери додають, коли собак масово стерилізують, було б добре організувати у місті притулки, долучити до цієї справи і владу, і громадськість. Та коли хмельницькі приблуди дочекаються такого собачого щастя, поки що сказати важко.